Жили дідусь і бабуся в селі, хлібчики з борошна пекли у печі.
Жменька борошна і склянка води.
Все замісили і почали пекти.
Аж раптом один із хлібів скакнув.
Встав, обтрусився і пісню утнув.
Я колобок, я маленький, смачненький, з'їсти мене не посміє ніхто. Піду собі я у світ мандрувати, буду я звірів у лісі вивчати. Покотивсь колобок по стежині, сонце світить у долині.
Аж тут зайчик собі скаче, колобка здалеку бачить.
Запах смачненький почув він у лісі.
І колобка собі захотів з'їсти.
Іди но сюди, бутербродик смачненький, обідати буду тобою тихенько. Та колобок одразу у утік. Я колобок, я маленький, смачненький, з'їсти мене не посміє ніхто. Піду собі я у світ мандрувати, буду я звірів у лісі вивчати.
А на галявині його вже стеріг холодний сіренький вовчик, маленький вовчик одразу готує виделку. Він колобка хотів потихеньку
Собі поділити на пару кусків, але тут його ведмідь перебив.
Який же пахучий біжить кусок хліба, сьогодні я буду ним з медом обідать.
Я колобок, я маленький, смачненький, з'їсти мене не посміє ніхто. Піду собі я у світ мандрувати, буду я звірів у лісі вивчати. Аж раптом лисичка, сестричка усе зрозуміла, вона колобка по дорозі схопила і швидко у торбу його положила. Всі думали, з'їла вона колобка, але в нашій казці вона не така. В безпечне місце віднесла його та пустила, бо добра була. І кожен із нас може добре чинити, для цього цю казку ми й слухаєм, діти.